Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш тиждень із щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом, і говоримо про найбільш актуальні та важливі теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати впродовж нашого ефіру, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші програми. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Нинішня програма буде присвячена, по суті, повністю саміту миру, який відбувся цими вихідними у швейцарському Бюргенштоку. Там завершилося зібрання світових лідерів, присвячене пошуку шляхів закінчення російської війни проти України. Подія зібрала разом представників близько 90 країн, Росії на ній не було. Тим не менш, в Україні вже заявили про плани проведення наступної зустрічі щодо миру, де могли б обговорити вже конкретні кроки щодо закінчення війни, на якому потенційно могли б бути присутні також і представники Росії. При цьому міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс заявив, що ця зустріч може відбутися вже цього року ще до президентських виборів у США, які заплановані на листопад. Детальніше про підсумки саміту миру, на що він впливає, чого очікувати далі. Поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який працював у ці вихідні в Швейцарії, зараз приєднується до ефіру з аеропорту, як ми бачимо, по дорозі вже додому. Богдане, вітаю, дякую, що знайшов час попри логістику, попри нелегкий шлях додому, так приєднатися до цієї розмови. Богдане, давай поговоримо про результати цього саміту. Зараз дуже багато аналітики, дехто говорить про тотальний успіх України, хтось каже про те, що не було якихось практичних підсумків. Ти працював на місці в ці дні. Які конкретні результати саміту миру, про що можеш розповісти?
Так, Остапе, ну, власне, ця подія, це була фактично мирна конференція високого рівня. Так наполягали її називати, принаймні на початкових етапах швейцарці. Художня, можна сказати, її назва «Глобальний саміт миру», але сутність того, що на розкішному курорті тут у Швейцарії з'їхалися Представники майже сотні країн та організацій. Підкреслюю, тут були не лише глави держав та урядів. Тут був, наприклад, патріарх Варфоломій, патріарх Константинопольський, був керівник Світового банку, були інші чільні представники. Тобто це серйозне зібрання, яке загалом виробило такий спільний голос. І це, якщо ми говоримо, знаєте, ми часто говоримо про те, що російська війна проти України, вона гібридна, так, вона поєднана. Відбуваються бої, Росія бомбардує українські міста ракетами, крилатими ракетами і бомбами, і дронами. При цьому відбувається інформаційна війна, так, при цьому відбувається також війна протистояння на дипломатичному фронті в міжнародній спільноті. Росія намагається перетягнути на свій бік певну частину світу. Тому, коли ми говоримо про сам факт зібрання, про те, що приїхали чільні представники багатьох країн, віце-президентка США Камала Гарріс, президент Франції Еммануель Макрон, пан Шольц, канцлер Німеччини і так далі, і так далі. Тобто у дипломатичному плані це, звичайно, те, з чим можна погодитися, коли українські представники, коли швейцарці і українці кажуть, що так, це успіх. Вони хотіли зібрати цей потужний голос на підтримку бачення України того, як має бути припинена ця війна. І цей голос пролунав. Ці заяви пролунали настільки гучно, що і Росія була змушена певним чином відповідати на них, тому що, хоча Росію не вдалося ізолювати, але все ж таки цей голос пролунав гучно. Що стосується практичних чи непрактичних, чи реальних результатів, український представник, український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на цій зустрічі сказав, що допоки йде війна, усі інші фронти, так би мовити, інформаційний, дипломатичний і інші, спрямовані на те, щоб допомагати захищатися. Це зараз найголовніше. Ось як він про це говорив журналістам.
Today, the road to peace.
Сьогодні шлях до миру і відновлення України починається з протиповітряної оборони і зброї, яка зміцнює наших солдатів на полі бою. Що міцнішою буде Україна, то більше Росія буде готова до миру.
Богдане, я знаю, тобі також вдалося бути на прес-конференції підсумковій і, зокрема, підняти питання воєнних військових поставок, так, до України, чи достатньо цієї допомоги. Ми знаємо, що дипломатія дипломатією, але зрештою багато хто погоджується на тому, що справжнє закінчення цієї війни буде залежати від розвитку подій на полі бою. Що тобі на це відповіли?
Так, ось почнімо з того, що український міністр закордонних справ сказав, що постачання, допомога українській армії – це найголовніше. І, звичайно, тоді постає питання, а ці гості саміту з дуже гарними словами і дуже гарними заявами, чи допомагають вони там, де зараз це має найбільше значення? І саме таке питання я вибрав українському президенту. Наскільки вдале було моє запитання, його, наскільки, скажімо, задовільною була його відповідь. Будь ласка, можемо подивитися, якщо є така можливість.
I mean, what comes out of the battlefield will weigh on the future discussions with Russia.
Результати бойових дій будуть визначально впливати на майбутні переговори з Росією. А тому відновлення кордонів 1991 року зараз є віддаленою можливістю.
And because we reorganized our borders before the moment, it's remote option, definitely not this year.
Точно це не буде цього року. Вибачте, але я не вірю, що цього року може початись більший переговорний процес з росіянами, якщо Росія не буде послаблена до такого стану, що загрожував би стабільності російського режиму.
Sorry, I don't really believe there will be a bigger peace process kicked in this year with the Russians.
Якби так сталося, то це справді впливало б на російські розрахунки, і тоді росіяни були б змушені говорити з Україною серйозно.
And unless Russia is really weakened to the point that the stability of the Russian regime, this could be something that really weigh in on the Russian calculation and would make Russians talk seriously.
А допоки ми не дійшли до такого, то я не вірю в якісь мирні процеси. Тобто розмови насправді будуть затягуванням і прикиданням, що ми розмовляємо з росіянами, але справжньої сутності в цьому мало.
Ukraine. So unless we go up to this point, I don't really
Це був байт, коментар експерта, польського експерта Даніеля Шеліговського про переговори.
Так.
Все-таки хотілося б почути відповідь Володимира Зеленського на твоє запитання, Богдане. Якщо маємо цей коментар, прошу показати.
Voice of America. My question is about
Моє запитання стосується війни та підтримки, яку Україна отримує від міжнародної спільноти. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг нещодавно заявляв, що допомога Україні була недостатньою і часто запізнювалася. Чи вона досі є недостатньою і запізнілою?
Допомога є, є серйозні пакети.
Чи її достатньо, щоб перемогти? Ні. Чи вона запізнюється? Так. Чи буде посилення цих пакетів? Працюємо над цим. Працюємо щоденно. Дякую.
Сподіваємося, побачимо результати так цієї праці, як про це сказав Володимир Зеленський. Богдане, хочу тебе запитати також про іншу річ. Знаємо, що за підсумками саміту була спільна заява, втім, не всі країни, які навіть були присутні на цій зустрічі, поставили під нею свої підписи. Зокрема, знаю, що Бразилія, Мексика, Індія, Індонезія, Саудівська Аравія не підписалися. Це країни глобального півдня, країни, які мають вплив на глобальному півдні. Чому так сталося? Чому вони вирішили не долучатися до цієї заяви?
Я слухав пояснення представника Індії. До речі, навіть не те, що не президента, не прем'єр-міністра, а навіть першого заступника з питань західної півкулі, здається, так називається посада індійського представника, який був на цій зустрічі у Швейцарії. І його пояснення було дуже розлоге. Він сказав, що Індія, ну, звичайно ж, за мир, що Індія приїхала вислухати всі думки, які лунають з цього приводу. Але, сказав він, що зрештою, оскільки на цих переговорах, на цій зустрічі не було Росії, то вони вирішили, індійська сторона вирішила не підписуватися, чи радше не приєднуватися до цієї декларації. До речі, нам дипломати тут на цій зустрічі часто наголошували, що це не підписання, що це не спільний документ, а спільне комюніке, як вони кажуть, що це має якесь інше значення. Ну, не знаю, в чому саме різниця, але факт полягає в тому, що Індія, Бразилія, Саудівська Аравія і ще кілька країн не підписали цей документ чи не приєдналися до цього документу, якщо говорити точніше. Я би сказав, що ті країни, які приїхали все ж таки і взяли участь, наприклад, під цим документом є, так мовити, слово Туреччина, є слово Угорщина, наприклад, щодо якої в українців зараз так дуже багато запитань.
Сербія, здається, також.
Так, це означає, що навіть уже приїхавши і зрештою заявивши, що вони хочуть миру на основі статуту Організації Об'єднаних Націй, ці країни вже викликали певні проблеми у Росії. Я бачив сьогодні повідомлення про те, що кремлівський речник заявив, що у Москві будуть брати це до уваги. Певна ізоляція, фактично дипломатична ізоляція Москви внаслідок цієї зустрічі цілком реальна. Так що так.
Богдане, також, знаєш, хочу звернути увагу, от ми говоримо про ті країни, які не підписалися. Було дві країни, щонайменше, бачу інформацію про це, що Ірак та Йорданія спочатку підписалися, пізніше свої підписи відкликали. Дехто говорить про тиск з боку Росії, з боку Китаю також на те, аби якимось чином зашкодити цьому саміту. Наскільки про це так, ми почули ці заяви, зокрема від України, від Сполучених Штатів про вплив Росії і Китаю. Наскільки такі зусилля, Богдане, були результативними? Чи вдалося їм якось перешкодити успіху цього саміту?
Остапе, я дозволю собі висловити таку журналістське спостереження, навіть не особисту думку. Я би сказав, що це не має аж такого великого значення, тому що формат комюніке, як нам тут пояснювали, передбачає, що навіть ті країни, які не були тут представлені у Швейцарії на саміті миру, можуть згодом вирішити долучитися до нього. Так, як ти кажеш, інші країни кажуть, що вони буцімто відкликали свою, так мовити, участь у цьому комюніке. Але зрештою, яке має значення, чи з майже 100 країн до нього долучилися, чи долучилися 84, як було сказано на початку, чи долучилися 86, чи 89, чи 82 країни. Зрештою, це не міняє суті, так? Це не міняє суті цього дипломатичного заходу і дипломатичної події, яка полягає в тому, що на підтримку України з'їхалися представники найвпливовіших, найпотужніших країн, насамперед у Європі. Так? Ця війна йде у Європі. Вона зачіпає насамперед країни цього континенту, які дуже довго сподівалися, що після Другої світової ніколи більше на цьому континенті не буде такої страшної війни. Очевидно, що в Росії є люди, є керівники, які вважають, що війни це те, чим вони можуть користуватися для вирішення якихось своїх амбіцій. На противагу цьому пролунав дуже гучний міжнародний голос. Знову ж таки, математика і додавання чи віднімання не змінюють суті наслідків того, що відбулося символічно, дипломатично для України.
Думаю, Богдане, ти випередив запитання нашого глядача. Тарас питав, який сенс запрошувати країни глобального півдня, якщо вони не підписують комуніке. Думаю, в цій відповіді ти також на це питання відповів. Богдане, маю до тебе...
Дуже багато, дуже багато країн підписали глобальну півдня. І, до речі, Те, які дуже чіткі заяви пролунали, ну, наприклад, мені запам'яталися виступи представників африканських країн Кенії і Гани. Дуже, дуже чіткі, навіть нагадування про те, як ті африканські країни потерпали від імперіалізму і колонізаторської політики. І вони проводять паралелі з тим, що Росія хоче відновити свою імперію, відновити вплив на меншу країну, на сусідню країну. І вони кажуть, що цього не можна допускати. Є, очевидно, різні думки, бо, наприклад, від кенійського представника пролунала думка про те, що просто забирати, просто конфісковувати заморожені російські активи, як це дехто пропонує, що це було би недобре для міжнародної законності, зокрема в фінансовій сфері. Але загалом участь країн глобального півдня і тих, які назви яких є під комюніке, і тих, які просто сказали, що вони за мир, підтримують Україну, але трошки інакше бачать, скажімо, шлях до того, чи механізми до того. Це, зрештою, вже технічні деталі.
Богдане, ще одне питання на сам кінець. Ми знаємо, що почали говорити вже про наступну зустріч миру, саме так, не саміт, а зустріч, тому що незрозуміло, про який формат говорять, але тим не менш, кажуть, що вона може відбутися вже цього року. Про що тут зараз йдеться, Богдане? Що про це відомо нам?
Так. За підсумками цього саміту миру у Швейцарії жодних конкретних дат не оголошено. Так, ми не знаємо. Тобто, спочатку ідея полягала в тому, що це так званий інавгураційний чи перший мирний саміт, а потім мають бути наступні. То, власне, ця ідея досі зберігається, але ніяких дат, ніяких конкретних планів щодо наступного саміту не оголошено. Український президент сказав, що буде тривати робота в групах, і також вони передбачають, що відбуватимуться зустрічі на рівні радників з питань безпеки. Це те, що, до речі, відбувалося до цього саміту. Було принаймні 4 зустрічі, і, до речі, в одній з них брав Китай участь, китайський представник. Тобто робота буде тривати. Найголовніше, знову ж таки, те, що відбувся ось цей саміт, який став заявою світу. В якому вигляді можливі переговори, це друге питання. Після того, як ми чули від українського міністра закордонних справ Кулеби, як, скажімо, пролунало у коментарі ось польського аналітика, яке ви чули трошки раніше у нашій розмові. Як би там не було, дипломатія є дипломатією, але Росія розпочала війну. Війна триває. Отже, головне, що відбувається у цій гібридній війні, це саме воєнна частина.
І залежно від того, чи Україна доможеться успіху, чи буде Путін сподіватися на свій успіх, залежно від того будуть складатися умови для можливих мирних переговорів. А мирні переговори, ну, вони можуть бути в різних форматах. Це може бути, звичайно, саміт, це можуть бути зустрічі делегацій сторін. Виявляється, що може бути навіть участь, наприклад, навіть у Швейцарії, участь російського президента пана Путіна, тому що у мене було запитання до організаторів у Швейцарії, які заявили, президентка Швейцарської конфедерації і міністр закордонних справ, вони заявили, що якщо Швейцарію попросять, вони готові організовувати подальші такі зустрічі у різних форматах, чи в самітах, чи в двосторонніх переговорах, чи багатосторонніх переговорах. І у мене, власне, було запитання: якщо хочуть участі Росії, і якщо, власне, для укладення миру потрібна була би, якщо дійде до цього, коли дійде до цього, участь чільного найвищого представника країни для підпису, то чи можна би було, скажімо, очікувати побачити у Швейцарії президента Росії Путіна, щодо якого є ордер на арешт? Я про це запитував у організаторів, і вони відповідали ось таке.
You said that Switzerland is willing to host
Отже, ви сказали, що Швейцарія готова проводити подальші переговори та, можливо, конференції.
about President Putin.
Щодо президента Путіна у Швейцарії, яка підписала Римський статут, є ордер на арешт президента Путіна у справі про викрадення українських дітей.
Switzerland recently to Rome Statute. There is a warrant for arrest of President Putin in connection with the abductions of Ukrainian children.
Чи можна організувати так, щоб пан Путін приїхав і вів переговори тут?
Could we arrange for Mr. Putin to come and talk here, or would Switzerland be obliged to arrest him?
Чи Швейцарія була б зобов'язана його заарештувати?
It could be arrangeable.
Це можна було влаштувати.
It is possible according to our law.
Відповідно до наших законів, це можливо.
Which we have to do is together with the ICC.
Звичайно, нам це треба було б робити разом з Міжнародним кримінальним судом.
But it is possible that a host state to make exception.
Але це можливо, аби країна, яка приймає переговори, зробила у тому випадку виняток.
Цікавий цей коментар, Богдане. Дякую тобі за роботу на цьому саміті, за ті питання, які підняв. Закликаю також почитати статтю Богдана на нашому сайті. Богдан Цюпин був на зв'язку із Швейцарії. Говорили ми про підсумки саміту миру, який відбувся на цих вихідних. Про те, як Україна сприймає результати цього саміту, запитала також Мирослава Гонгадзе, яка працювала у Швейцарії цими вихідними. Вона про це поговорила із Олександром Бевзом, радником керівника Офісу президента України, який в тому числі був долучений до підготовки цього саміту, про те, як Україна бачить його результати. Давайте послухаємо.
So we have picked three topics which can be compromising at this particular level. That doesn't mean that we will not work on others.
Ми вибрали три теми, які можуть бути певним компромісом на цьому конкретному рівні.
We already, within these streams, have vision what can be practically done to reach practical results.
Це не означає, що ми не будемо працювати над іншими темами. Ми маємо бачення того, що можна практично зробити для досягнення практичних результатів.
Speaking about humanitarian aspect and human dimension, we say about that we really have the instrument how to bring back deported Ukrainian kids.
Говорячи про гуманітарний аспект і людський вимір, у нас дійсно є інструменти, як повернути депортованих українських дітей.
We want to engage as many countries as possible to get prisoners of war back, because we still have a lot of people in Russian prisons.
Ми хочемо залучити якомога більше країн, щоб повернути ув'язнених, тому що у нас все ще багато людей у російських в'язницях.
And this summit and this particular panel is an opportunity for us to engage these countries in different roles, mediators, maybe public communication, et cetera, et cetera, to really push this, because we are stuck, and the statistics on how we are doing shipment, how we return POWs is quite terrifying.
І цей саміт, ця конкретна дискусія для нас є можливістю залучити ці країни до різних ролей посередників, наприклад, у громадських комунікаціях тощо. Ми скористаємося цією можливістю, зокрема щодо продовольчої безпеки. У нас є певне бачення того, як ми можемо досягнути згоди, щоб забезпечити безпечне судноплавство.
It's bad. The idea is not like to bring Russia to the table or not.
Ідея полягає не в тому, запрошувати Росію за стіл переговорів чи ні.
It's not the goal. The goal is to have peace, actually. How it would be achieved, it's a different question, and the format of that may be defined in the future depending on the situation.
Це не мета. Мета полягає у досягненні миру і того, як його досягнути. Це різні питання, і формат цього може бути визначений в майбутньому залежно від ситуації.
We need to understand that the summit cannot make peace. And everybody understands that the summit is not the process where we start negotiations.
Ми повинні розуміти, що саміт не може створити мир. І всі розуміють, що саміт – це не той процес, з якого ми починаємо переговори.
And we repeated and reiterated many times. But what this summit gives the opportunity to create the joint frame that then can be transformed into a certain kind of agreement or whatsoever that will be passed to Russian Federation and its legitimate representatives to consider and to work on that.
І ми багато разів повторювали це. Але що цей саміт дає? Він дає можливість для створення спільної рамки, яка потім може бути трансформована у певний вид угоди, яка буде передана Російській Федерації і її законним представникам для розгляду та роботи над цим.
But we need to understand that all this success very much depends on many other factors.
Але ми повинні розуміти, що весь цей успіх дуже залежить від багатьох інших факторів.
First of all, the battlefield. First of all, the situation on the front line. And many leaders today, by the way, spoke on that and say that, listen, well, that's fine.
Перш за все, від ситуації на передовій. І багато лідерів сьогодні, до речі, говорили про це.
We need to work on diplomatic paths.
Також нам потрібно працювати у дипломатичному напрямку.
We do not need to give the initiative to anyone because we will lose like the dynamics.
Нам не потрібно нікому віддавати ініціативу, тому що ми програємо у динаміці, якщо ми не будемо продовжувати підтримувати Україну зброєю та фінансовою допомогою.
But if we do not continue supporting Ukraine with weapons, with financial aid, that will not bring to result. So we all understand this.
Це не призведе до результату.
No illusions about that. So the summit
Ось такі оцінки результатів саміту від представників української делегації. Ми знаємо, що важливою була роль також Сполучених Штатів, які представляла віце-президентка Камала Гарріс на цьому саміті. Власне, про те, чому не було американського президента Джо Байдена, про що говорили представники американської делегації про важливість цього саміту. А давайте послухаємо розмову Богдана Цюпина та Мирослави Гонгадзе за підсумками цієї події.
Про американську позицію. Ми тривалий час не мали підтвердженої інформації про те, хто саме представлятиме Сполучені Штати тут на саміті миру у Швейцарії. Зрештою, ми мали віце-президентку Камалу Гарріс. Якщо можна в кількох словах, що ми від неї почули і як це лунало, виглядало на конференції?
Я хочу привітати глядачів, слухачів. Насправді тут справді дуже такий цікавий курорт. І от внизу тут ці корови бігають, і ми чуємо ці дзвінки. Ну, тобто все це дуже таке high level, високого рівня, але водночас, так би мовити, приземлена ця історія дуже. Я б хотіла зазначити одну важливу деталь для мене особисто, яку я винесла з цієї конференції.
Щодо успіху чи неуспіху, це те, що було задекларовано на цій конференції, це було задекларовано те, що будь-які мирні переговори будуть базуватися на досягненні справедливого миру у відповідності до міжнародного права і статуту ООН. І це, мені здається, найбільший такий, один з найбільших підсумків і позитивів, які сталися на цій конференції. Щодо американської делегації. Американська делегація, справді, було дуже багато контроверсійне питання, було, чому президент Байден не приїхав. І все ж таки з того, що я чую в кулуарах, що не до кінця були узгоджені дати, коли проводити цю конференцію. І американська сторона вже мала заплановані певні речі. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах відбувається політична кампанія, активна політична кампанія. І насправді питання, що важливіше сьогодні, все ж таки отримати цю політичну підтримку в Сполучених Штатах і отримати перспективно майбутню адміністрацію, яка буде далі підтримувати Україну, чи приїхати на саміт, це насправді була дилема для лідерів у США. І вирішили цю дилему, відправивши Камалу Харріс. Камала Харріс, ми знаємо, багато разів зустрічалася з Зеленським, вони мають досить теплі стосунки. Я була на початку цієї зустрічі, бачила їхнє спілкування. Вони добре знають один одного, там вони зустрічалися 4 чи 5 разів вже і домовлялися знову ж таки зустрітися ще раз. Ще так само були тут голова Ради національної безпеки Джейк Салліван, так само був Майкл Карпентер, який щойно прийшов в Раду національної безпеки і займається саме конкретно питаннями України. Тобто ця рівень делегації був досить високий і практичний, тобто не лише декларативний, але практичний. І
А на чому наголошували от американські представники? Тобто ми мали, звичайно ж, промову від віце-президентки Камала Гарріс, яка чітко повторила власне позицію Сполучених Штатів, яка відома. Але були спілкування також, наприклад, радника президента США з нацбезпеки Джейка Саллівана з журналістами. Він подавав якісь цікаві деталі про те, куди далі сподіваються рухати цей процес?
ну от на цій зустрічі з журналістами я запитала його, у мене було два запитання для мене особисто важливі, я думаю, що для глядачів так само важливі. Перше – це яким чином привести Росію за стіл переговорів і чи взагалі це можливо. І друге запитання про угоду, безпекову угоду, яку підписали Сполучені Штати буквально з Україною буквально декілька днів тому. Отже, що сказав Джейк Салліван? Він звернув увагу на ті пропозиції, які Путін оголосив напередодні цього саміту. Зрозуміло, з наміром того, щоб, так мовити, в якійсь мірі, можливо, навіть підірвати ці дискусії на цьому саміті, а саме, вимагаючи Україну звільнити території, свої власні, і вивести, і відмовитися від перспективи членства в НАТО.
В сенсі вивести війська з своїх власних територій, так.
Джейк Салліван назвав ці пропозиції абсолютно абсурдними і такими, які говорять про те, що Росія не готова до серйозних переговорів, до серйозних мирних процесів. Він так само сказав, що Росія очікує або розділити Україну, або вичекати, поки Україна сама втомиться від цієї війни, і так само втомиться світ від цієї війни. І він сказав, що світ не втомиться, і оці останні дипломатичні зусилля, які ми бачили, підписання безпекової угоди, рішення по використанню російських активів під час засідання Великої Сімки, все, і цей саміт, це все показує те, що світ буде боротися за Україну і підтримувати Україну в її боротьбі за власну самовизначеність і безпеку.
Ось такий погляд щодо позиції Сполучених Штатів від Мирослави Гонгадзе, яка також працювала на саміті, спілкувалася з представниками. Насамкінець є запитання ще від Тараса: чи зміниться щось якісно для України після проведення цього саміту? Ми з Богданом про це говорили. Це перший крок, як каже Україна, це крок до майбутніх якихось результатів. Зібрали дуже багато українців всього світу. Безумовно, резолюцію, яку чи комюніке, яке ухвалили, воно радше висловлює позицію різних країн, але знову ж таки це є першим кроком для майбутніх процесів. Про це ми чули з боку України, з боку інших країн в тому числі. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність, за ваші запитання та перегляди. Побачимося в програмі «Час-Time», а брифінг повернеться до ефіру вже завтра.
Завантажте мобільний.